Щирі вітання всім телеглядачам. Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Гість нашої студії сьогодні Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Щирі вітання, пане Віталію, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Зазвичай на завершення року прийнято підбивати підсумки. І сьогодні хотілося б запитати вас, яким видався рік для муніципальної варти? Рік війни, другий рік майже війни, які були завдання, які ви завдання перед собою ставили, які проекти реалізовували, можливо, нові, і як вдалося завершувати цей рік?
Ну, дійсно, рік був складний, складний не тільки для муніципальної варти, але я хочу наголосити, що складний, я впевнений, що і для цілому нашої держави, але іншого варіанту, як адаптуватись і працювати в нових реаліях, варіанти вибору не було. Тому ми посилено працювали, активно і, в принципі, в цілому відпрацьовано з такими позитивними результатами, тому що вся наша робота, яку здійснюють працівники муніципальної варти, можна побачити те, що відбувається на вулицях нашого міста. Один із наших напрямків – це здійснення контролю за станом благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади. Дійсно, завдання це було дивитись за порядком і чистотою в місті, що ми робили. Звісно, що ті, хто порушували наші правила благоустрою, законодавчі акти, то, звісно, що приходилося і карати, а саме складати протоколи про адмінправопорушення. Щоб порівняти цього року, їх складено більше ніж 400 протоколів з різного <clears throat> типу, мається на увазі саме за порушення вимог правил благоустрою, чи то засмічення, чи то зливання рідких відходів, різні, але ось такі показники. Ну, якщо порівняти з минулим роком, то їх більше виявилось, тому що минулий рік дійсно теж була, якби у нас війна розпочалась, і у нас трошки були інші завдання. Та й людей багато <clears throat> до обов'язків.
Цього року ви більше вже повернулись безпосередньо до своїх обов'язків.
Та й того року протягом фактично всього року у нас багато наших працівників пішли боронити нашу державу, тому, і, звісно, що було важче працювати. Зараз ми <clears throat> працевлаштували певну кількість людей, це і дівчата долучили, жінки, які швиденько теж навчилися тим принципам і правилам роботи муніципальної варти. І на сьогоднішній день ми от маємо такі результати. Але за цей рік ми встигли розглянути близько 4 тисяч скарг і звернень. Це доволі немала кількість теж, хочу зауважити. Але ми якісно.
Це фактично по десятку скарг кожного дня.
Так воно і є. Надходять і на цілодобову варту до Вінницької міської ради, і На сторінку Facebook муніципальної варти, на Viber, ну і до ситуаційних.
І ви на всі реагуєте?
Всі.
Всі, так?
Притом я кожне звернення сам контролюю його розгляд, тому що, ну, в принципі, люди звертаються до мене на моє ім'я, і я обов'язково проконтролюю його якість звернення, терміни звернення. Тому,
Пане Віталію, а щодо чого, які звернення, які проблеми у людей і з якими питаннями вони звертаються найбільше? Або, можливо, які категорії звернень найчастіше?
ну, більшість звернень це все ж таки це 100% порушення вимог правил благоустрою. Більшість надходить це від приватного сектору за засмічення, за спалювання. Сусіди виявляють, що, наприклад, інші сусіди зливають рідкі відходи в струмки, що потрапляють неякісно облаштована вигрібна яма, звісно, що потрапляють і рідкі відходи, і запахи.
В наші водойми.
Да, звісно.
Тобто це свідчить про те, що люди сьогодні соціально орієнтовані і небайдужі, так? Уже не буде хтось просто терпіти або змовчувати, коли відбуваються якісь порушення.
Я хочу сказати, що точно, що порівняти з іншими містами, наші вінничани, вони добросовісно, коли побачать якісь правопорушення, повідомляють чи то правоохоронні органи, чи то до міської ради, до нас. Ну, я скільки був в інших містах, таких от не бачив випадків, щоб саме така була усвідомленість саме мешканців того чи іншого населеного пункту.
Ну а реакція порушників, зрештою, вони швидко виправляються чи ні?
Більшість виправляють швидко, тому що, ну, порівнюючи, скільки надається приписів і скільки складається протоколів, то я хочу сказати, зауважити, що, ну, до прикладу, от було близько 4 тисяч звернень, а тільки лише склали 422 протоколи. От можна порахувати, що фактично на кожне таке звернення в більшості випадків був да, а були надані приписи на усунення недоліків.
Лише 10% протоколів.
Це дуже важливо. Тому, тобто, говориться про те, що більшість недоліків усувалися.
Угу.
Тому це є позитивний результат.
Тут йдеться ще про довіру вже, напевне, до вашої служби, тому що якщо така кількість звернень і якщо такий малий відсоток протоколів, так, це говорить про те, що реагують, ті, хто звертається, довіряють, а ті, хто порушує, реагують досить таки швидко.
Реагують. Ну, а ті, що порушують, тут, де ми йдемо на уступки, це якщо бачимо, що дійсно потрібно збільшити термін виконання чи усунення тих чи інших робіт чи недоліків, ми можемо піти там на зустріч, і там є таке, що потрібно відновити плитку біля суб'єктів господарювання магазинів. Ну, йдуть опади, розуміємо, що потрібно витримати, щоб витриманий був температурний режим. Ну, все розуміємо, надаємо більше часу на такі.
Угу. Ви згадували, що більше звернень від приватного сектору. А який, можливо, район Вінниччини, які, можливо, вулиці чи райони є найпроблемніші?
Ну, у нас десь іде збалансовано. Це старе місто, якщо в території меж міста брати. Старе місто, Вінницьке, вірніше, хутор Шевченка, Той район, от у них збалансовано десь йдуть по виявленим фактам по порушенню.
Ви, як уже фахівець, людина, яка вже багато років працює з людьми і для людей, які методи, можливо, фактори ви вбачаєте можливості для тих районів, як виправити цю ситуацію? І як отой хутір Шевченковий, який, ну, направду є віддаленим від Вінниці і досить таки проблемним, як зробити там життя якісніше і краще?
Ну, якіснішим, звісно, що це, ну, трішки не напрямок муніципальної варти, але в межах наших можливостей ми саме там проводимо більш роз'яснювальну роботу. Ми спілкуємося, да, з квартальними комітетами, головами квартальних комітетів, і потрібні зустрічі з мешканцями ми також приймаємо участь в таких зустрічах і роз'яснюємо, особливо, що стосується, це два важливі фактора.
Профілактично і роз'яснювально.
Вилив, як я вже сказав, рідких відходів, і друге – це спалювання будь-яких відходів, будь-якого походження. Тому це такі два напрямки, які, я не рахую, що це більше всього і шкодить сусідам, де й взагалі вінничанам, екології.
Ну і екології, і вінничанам.
Да.
Які найяскравіші і наймасштабніші акції, які ви проводите? Прикладом, восени це починається акція, яка контролює спалювання сміття. Зараз ви займаєтесь, дивлюсь по ЗМІ, це прибережні зони, які ви вкотре контролюєте, тому що це постійна робота. Які ще протягом року завдання ви виконуєте?
Самі такі щорічні заходи, які ми проводимо відповідно до виконання розпоряджень Вінницького міського голови, це їх декілька таких серйозних акцій, це спалювання відходів рослинного походження, ми їх проводимо як навесні, так і восени, але і виявляємо протягом року. От, якщо взяти до прикладу, 2 тижні тому вже розпочалась зима, але поодинокі випадки виявляли саме факти спалювання. Здійснення контролю обстеження прибережно-захисних смуг, водних наших об'єктів. І зараз спільно з департаментом розвитку та відновленням обстежуємо саме водні об'єкти, саме напрямок екологічного такого розуміння. Він важливий, і з ними спільно водні об'єкти обстежуємо.
Пане Віталію, а які там порушення є? Що ви знаходите? Що ви реєструєте?
Основне порушення – це наші вінничани намагаються вивести труби для того, щоб не облаштовувати каналізаційні.
Нічого не змінюється, це роками відбувається.
Нічого не зміниться, да. А щоб зливати рідкі відходи в струмки, в річки, які потрапляють.
Можливо, варто посилити якісь санкції адміністративні, можливо,
Ну, на превеликий жаль, що стосується в межах повноважень муніципальної варти, ми можемо лише скласти протокол про адмінправопорушення, ну і показати вінничанам, що у нас є такі герої, які здійснюють такі факти правопорушення.
і все. Ну, це також впливає, але не завжди.
Дуже даже непогано впливає. Да. Тому ось такі напрямки, і якщо брати, до прикладу, далі, це Молодь Вінниці за чисте довкілля акція, яка проводиться також навесні. Ми її декілька років не проводили, тому що минулого року була війна, розпочалась війна, то до того були ковід, неможливо було проводити. Але саме до Великодніх свят ми разом з студентством, з усіма бажаючими міста Вінниці долучаємось до генеральної толоки, до Великодніх свят для того, щоб зробити наше місто чистим і охайним. Обстеження дитячих майданчиків, сміттєвих контейнерів, майданчиків – це такі от напрямки, які ми щороку здійснюємо, і вони теж важливі для життєдіяльності нашого міста.
Ну і всі ці напрямки, власне, якраз направлені на те, щоб місто було чистим, щоб місто було безпечним і щоб місто було привабливим не лише для мешканців, але й для тих гостей, туристів, які приїздять до нас у місто.
Так. Так.
Такі основні напрямки, якими ви займаєтеся протягом року. Ну от щодо зими, це також особливий такий відповідальна пора року, і багато небезпек чатує на вінничан і на пішохідних доріжках, і під час руху. Чим займаєтесь, які завдання ви ставите перед собою в зимовий період?
Лише коли починаються йти опади, робочий день починається не зі збору працівників муніципальної варти на офісі, а у кожного виділений свій є маршрут, район, і обстежують чи то дворові території прибудинкові висотних будинків, чи то приватний сектор, чи то магістральні вулиці. І, до речі, хочу зауважити, що навіть працівники, які здійснюють контроль за дотриманням публічного порядку в закладах освіти, ми їх зобов'язуємо також починати свій ранок саме з перевірки, чи дотримані здійснені протиожеледні заходи для того, щоб чи то наші дітки, де будь-хто не пошкодив, не травмувався, не підсковзнувся, не впав, ніяких не було травмувань. Це дуже і дуже для нас важливо.
Тобто в полі зору працівників муніципальної варти і дорослі, і діти, і все, що вибивається там за межі норми.
Всі.
Немає байдужих працівників, відстежуєте все, так?
Обов'язково щодня, коли от йдуть опади, працівник муніципальної варти знаходиться в лікарні швидкої медичної допомоги для того, щоб з'ясувати, при яких обставинах і де наші вінничани травмувались, ну, отримали травму, якщо вони дійсно підскользнулись і не були здійснені
Ви вивчаєте ситуацію, якщо це не допрацювали власники тих чи інших закладів, чи комунальні служби, які наслідки?
чи комунальні служби, без різниці. Ну, зразу ж складаємо протокол про адмінправопорушення на особу, яка зобов'язана здійснювати вчасно такі заходи протиожеледні. Тому от ми це все моніторимо і далі перевіряємо в наступні рази, більше акцентуємо увагу на саме ці частини об'єктів благоустрою.
Угу. Тобто зимою можна бути більш-менш спокійним, хоча й обережним, тому що ви відстежуєте всі небезпечні місця, власне.
Більшість випадків, якщо брати так по аналітиці, Травмуються саме люди, коли починають виходити з під'їздів. От я от аналізував вже другий рік підряд, дивлюсь, що темна пора ранкова, там 6-7 до 8 ще темно, люди виходять, ідуть по клітинкам, вони не посипані вчасно, падають, травмуються, і перші переломи, ушиби саме от в таких місцях.
Ну, тому, напевне, варто зосередити увагу вінничан, щоб були дуже обережні от в ці перші хвилини після виходу із квартири, із своїх домівок.
Звісно. Саме так, да.
Дякую. І я би хотіла, от ми багато говоримо про якісь загальні заходи, про <clears throat> роботу загалом цілої служби. А от намалюйте такий портрет працівника. З чого він починає робочий день, які завдання перед ним стоять і що він протягом дня робить, муніципальної варти працівник?
Ну, якщо у нас працівники поділені на декілька профілів служб, це якщо ми говоримо за працівників, які здійснюють контроль за станом благоустрою нашого міста, то ранок починається саме з отримання, які надійшли там з вечора чи навіть після обіднішнього минулого дня, з отримання скарг, звернень. І він їх розподіляють по районам, йдуть, обстежують. Якщо говорити за працівників, які здійснюють підтримку публічного порядку, вони працюють в більшості випадків 24/7. Тобто, якщо вони заступають на об'єкти, де вони здійснюють чергування, а це, як правило, об'єкти комунальної власності, чи то школи, чи то лікарні, чи то місця центру надання адміністративних послуг. Ситуаційний центр, знову ж, наші працівники 24/7 змінили своє робоче місце, передали інформацію важливу, яка була там за ніч, за день, і працюють далі. У нашому випадку у нас постійно йде комунікація між працівниками, колегами, між керівництвом підрозділів, які постійно ставлять завдання і потім здійснюють контроль їх виконання. Ну а ввечері вже підсумовую роботу, мені надають інформацію, я вже підсумовую, де не допрацювали, де потрібно, звісно, де ми ще будемо напрацювати над тим чи іншим скаргою звернення на наступний день, а такі випадки теж є, ми теж все можемо вирішити за один раз, коли приходимо розглядати.
Підсумок, аналіз.
Тому це така робота щоденна і фактично вона здійснюється без вихідних 7 днів на тиждень.
Чи проходять навчання працівники муніципальної варти? Тому що змінюються технології, змінюється час, змінюються якісь ризики і з'являються нові небезпеки.
І змінюється законодавство, ще хотів би додати.
От, будь ласка.
Вона теж, ми на всі такі запитання обов'язково акцентуємо увагу. До речі, у нас більшість наших працівників – це хлопці, які чи то побували з 2014 по 2022 в зоні АТО бойових дій, чи зараз уже повертаються.
Ми зараз працюємо, обов'язково є психолог, і для мене це перший пріоритет, щоб психологічний стан наших працівників був нормальний, вони могли працювати, тому що вони працюють з людьми, з дітьми, і для мене це дуже важливо.
З людьми.
Ну і інші напрямки і технологічного характеру, і юридичного напрямку. У всіх цих розуміннях ми працюємо, тому що, ну, ви правильно сказали, ми працюємо з людьми. І сьогодні дуже важливо, щоб працівник муніципальної варти прийшов і, починаючи з доброзичливих таких відносин, розпочав, навіть якщо і це правопорушник, і довести йому, що він нормально, якісно, його факт правопорушення. І оце є рівень професіоналізму наших працівників, я рахую.
Тобто ви вимагаєте і знань, і психологічної стійкості, і підготовки, і все це ви можете надати для своїх працівників.
Звісно. Я над цим працюю постійно і сам також вдосконалююсь, ніколи не стою на одному місці.
Дякую. Попереду на нас чекають, ну ось уже Різдво ми відзначили, кожен обирає, як відзначати по-своєму. Звісно, попереду на нас чекають вихідні і новорічні дні. В когось ці вихідні є, в когось немає, тому що сьогодні за законом, враховуючи, що у нас війна, в нас немає так багато вихідних, як раніше, але тим не менше. Ми знаємо з вами, що ризики ось такі дні, коли люди, можливо, трішечки якесь розслаблення є, збільшуються. Як буде працювати в ці дні муніципальна варта? Які завдання ставите перед своїми колегами?
Точно можу сказати, що святкувати ми не збираємося, а працювати в посиленому режимі однозначно будемо. Також і посилимо ті об'єкти, де знаходяться наші працівники на сьогоднішній день, чергують, а їх достатньо. Тому що я ще раз хочу наголосити, ну, можливо, хтось буде і відпочивати, але для нас це буде щоденна активна робота, яку ми будемо виконувати відповідально і добросовісно.
Тобто це будуть якісь посилені мобільні бригади, які будуть цілодобово чергувати в відповідних місцях?
Ну, що стосується правопорядку на вулицях нашого міста, то, звісно, це буде здійснювати працівники поліції. Ми суто будемо здійснювати підтримку публічного порядку в закладах комунальної власності. Це школи, це інші медичні заклади. Ми розуміємо, що саме там може бути акцент зроблений і увага на такі заклади більше надана. Тому ми і на них будемо. Ну, на патрулювання з працівниками поліції, саме працівники муніципальної варти ми не будемо здійснювати.
Я зрозуміла. Чи буде посилено якісь особливі нюанси в роботі ситуаційного центру? Чи будуть якісь розпорядження особливі під час оцих днів?
Дивіться, 31 на 1 ми, звісно, що будемо зустрічати Новий рік. Я думаю, що з'являться охочі і вийти під час комендантської години. Це, хочу наголосити, з 24 години до 5 ранку. Заборона діє по місту, Ну і також, якщо будуть виявлятися особи підозрілі, які будуть керувати в стані алкогольного сп'яніння чи пересуватися по вулицях нашого міста, то інформація буде передана обов'язково працівникам Національної патрульної поліції. Ну, а вони вже в межах своїх повноважень будуть реагувати. Але ми обов'язково на цьому вже зробили акцент, наші працівники вже проінструктовані. З цих декілька днів саме, бо ж починається ще й святкування, я знаю, напередодні там святкують і корпоративи, і вже є такий рух в вечірній, нічний час. Тому ми будемо реагувати на саме такі випадки.
Угу. Систему, роботу нашого ситуаційного центру Вінницького і до сьогодні ще вивчають колеги із сусідніх областей, вона є зразком. А як би ви оцінили, уже маючи досвід, знаючи, як було до початку роботи ситуаційного центру, і зараз постійно він оснащується, постійно з'являються нові технології, як це допомагає місту і, напевно, кожному мешканцю Вінниці зокрема? Що це додає у вашій роботі?
Ну, саме головний напрямок ситуаційного центру – це виявлення фактів правопорушення на території нашого міста. В принципі, ми і пильнуємо за тим, щоб наше місто було безпечним, чому і називається програма, відповідно якої працює ситуаційний центр «Безпечне місто». І, звісно, що для бажання є, але ми розуміємо, що зараз ситуація, військовий стан, і можливо, нема тих коштів, які хотілося б, щоб вдосконалювати нашу роботу ситуаційного центру. Але основні напрямки – це збільшення, звісно, камер відеоспостереження і розвиток штучного інтелекту, який на сьогоднішній день вже працює активно, і саме коли потреба є виявити ту чи іншу особу чи транспортний засіб, який знаходиться в розшуку, нам допомагає в цьому штучний інтелект.
Це основне завдання – це аналіз інформації, так? Я розумію?
Звісно, аналітика, да.
Угу, аналітика.
Тому ось такі основні аспекти, що нас на сьогоднішній день цікавить. Ми переймали ще до війни досвід і в Польщі, в Ізраїлі. Є чому ще нам навчатися, але є і фахівці у нас в місті, які доволі вже непогано вийшли на непоганий рівень щодо написання програмного забезпечення і розвитку штучного інтелекту.
Пане Віталію, ось ви згадали самі про бюджети, про кошти. Чи ось витрачені кошти на ситуаційний центр, чи вони, скажімо так, адекватно тому, що дає, які завдання він вирішує?
Ну, збільшення камер.
Угу.
Витрачаються кошти на, звісно, що збільшення кількості камер у місті, і я рахую, що чим їх буде більше, тим буде безпечніше наше місто.
Безпечніше для кожної людини.
Да. Тому це дуже важливо, і нам ще на десятки років є ще над чим працювати в цьому напрямку.
Тут йдеться про безпеку і життя людей.
Звісно.
І в цьому році вам додалося іще роботи. Це контроль за системою оповіщення.
Да.
Які обов'язки, який функціонал в цьому напрямку?
Дійсно, рішенням сесії Вінницької міської ради нам передали напрямок, це система оповіщення нашого міста. У нас був створений відділ, який здійснює контроль, нагляд за системою оповіщення. І от коли ви чуєте, лунає сигнал повітряної тривоги, це здійснюють саме вже працівники муніципальної варти. Це останній місяць ми вже розпочали такі заходи. Ми будемо уважно пильнувати за роботою системи оповіщення. Для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо відповідальність, яка <clears throat> лягла на наші плечі. І наступний рік ми будемо теж працювати над тим, щоб вчасно і наші вінничани чули саме ці сигнали, якщо буде, звісно, потреба подальше.
Тобто вимоги для вас – це два фактори: щоб все працювало, щоб було гучно, щоб лунало скрізь і вчасно, що важливо.
Вчасно. Так.
Ну що ж, я вам щиро дякую за детальну інформацію про вашу роботу, про такі підсумки роботи за 2023 рік.
Дякую вам.
І залишається побажати, ну, напевне, менше правопорушень.
Дякую вам.
І
І менше, щоб лунали сигнали повітряної тривоги.
так, звісно, це найважливіше.
Це саме єдине бажання.
Звісно, перемогу, на яку ми всі очікуємо, і так хочеться її, хай це буде поскоріше.
Так.
Дякую вам. Нагадую, що ми в студії був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», і ми підсумовували, який був рік для працівників муніципальної варти. Щиро дякую за увагу. Дякую ще раз, пане Віталію, і на все добре, бережіть себе.
Дякую вам.